Вітаю вас, друзі і гості каналу. Мене звати Оксана Тріль, і сьогодні буде йти мова про мої розкішні парфуми. В цю добірку я обрала десять парфумів, хоча у мене була спокуса зробити трошки більше. Але зупиняюсь на десятьох, щоб не витрачати багато часу. Ці парфуми, вони такі щільні, шлейфові, вони яскраві, декотрі сексуальні, але якщо ви любите більш повітряні або молекулярні парфуми, я залишу в інфобоксі посилання на відео, яке я знімала нещодавно, і ви можете також його переглянути. Почну з парфуму, який знають майже усі, чи не всі. <laughs> Це Baccarat Rouge п'ятсот сорок, Maison Francis Kurkdjian, Baccarat Rouge п'ятсот сорок в екстракті. Я обожнюю бакару і в парфумованій воді, і в екстракті. І взагалі я шанувальниця, я велика шанувальниця цього парфуму. І дуже рада, що навколо нього хайп потихеньку стихає, і його не так вже часто і зустрінеш зараз на вулиці, як буквально декілька років тому. І мене це дуже тішить. Але е, нещодавно я двічі його зустріла на вулиці, і він був на чоловіках. Тому е, чоловіки, які люблять гурманіку, зверніть увагу на цей парфум, тому що він дуже класно звучить із жінок, із чоловіків, і це такий універсальний парфум, який можна одягнути і на роботу, і вразити когось на якійсь зустрічі особистій. І якщо одягнути його на урочисту подію, він буде доречний всюди. Аромат провокативний, і на нього вже зробили дуже багато клонів, але саме цей парфум я підкреслюю, <laughs> я обожнюю саме його. Він на мені дуже класно розкривається, я його часто ношу, носила. Ну, зараз, може, не так часто, тому що Додалося багато парфумів, які ще хочеться поносити, які потрібно там якось випробувати. Цей парфум пройшов всі випробування, і я думаю, що він ще тривалий час буде в моїй колекції. Екстракт відрізняється від парфумованої води додаванням мигдалю такого гіркого, з гірчинку, з гірчинкою. Але ця гірчинка не, не заповнює собою простір, вона просто відтіняє гарно його. Я хочу сказати, що я взагалі люблю парфуми, які провокативні, які з протиріччями. От, наприклад, я колись побачила в коментарях, у відгуках на Thierry Mugler Womanity, що це там щось і про ікру, і про непонятно що, <laughs> незрозуміло що. І розділилися покупці на прихильників, відвертих прихильників і відвертих ненависників. І купила цей парфум, і він мені зайшов. Так само було з Бакарою. І от такі всі провокативні парфуми зазвичай мені подобаються. І я рада, що цей парфум чудово на мене сів. Ми знайшли одне одного, як я колись взяла в добрі руки свою кішечку, коли їй було три роки. Я знайшла її на о ел ікс. У мене до цього була кішка, але така трошки з характером, вредна. Ця кішка, ми просто співпали, знаєте, з нею. Просто от моя кішка. І цей парфум вважаю також своїм. Так, так що е, е, я його вважаю розкішним в будь-яку пору року, особливо влітку, тим більше, що там заявлена полуниця, яку я дуже гарно відчуваю і люблю. Наступний парфум – це у нас Tom Ford Bitter Peach, який я люблю також і взимку, але взимку він мені здався таким трошки простуватим, не дивлячись на то, на те, що він дійсно такий позитивний, смачненький, такий персик, виварений в молоці. Тепер я розумію, що це дає йому таке молочко виварене, це сандал вершковий. І влітку в цьому ароматі мені відкриваються нові ноти, такі, вони заявлені в піраміді, просто взимку, взимку я їх не відчувала. Взимку він такий досить простий, я не розуміла, чого на нього кажуть, що він вульгарний, що він там якийсь суперсексуальний. Ну він так, так воно і є, тільки влітку. Влітку відкрилися такі вкраплення полину в цьому парфумі, і це така родзинка в ньому. Цей полин дає цьому персику родзинку. Також тут є пачулі, і от саме, власне, цей сандал вершковий дає йому таку молочність. Також мені він схожий на джем або на варення персикове. Це дуже солодко і смачно. Я його в минулому році почула в шлейфі на роботі з співробітниці. Я спочатку не знала, хто це, пішла по кабінетам ловити цей шлейф. І коли я його почула, я одразу зрозуміла, що я це знаю, просто не одразу змогла назвати його. І от поки я ходила по кабінетах, шукала власницю цього шлейфу, я зрозуміла, що це Bitter Peach. Знайшла, і вона мені підтвердила. І це була спека за тридцять, і він звучав просто неймовірно. Спробуйте його в спеку, він вам розкриє, покаже всі свої найгарніші, найгарніші сторони. Так, наступний парфум. Оце зараз я побачила, що я без мікрофону знімаю. Можливо, <laughs> все вийде. Наступний парфум – це Zarkoperfume Cloud Collection номер чотири. Він, бачите, такий прозорий. При збовтуванні він стає перламутровим, трошки сильніше збовтнути. Він такий гарний золотавий перламутровий парфум. Я його хотіла і брала його без затесту попереднього, брала його всліпу. І цей парфум, одразу скажу, він сподобається багатьом. Він заявлений як унісекс, але я ну, зараз по порядку розкажу. Спочатку я почула в ньому білі квіти, які я не дуже то сильно люблю, і вони такі гостренькі, наче прямо дуже яскраві і е, такі напористі. Але цей парфум все ж таки вважаю грайливим, тому що у нього таке поетапне розкриття, і е, потім він відкривається такою пудрою, вірніше не пудрою, а пудровим мускусом. І вже згодом я відчула в ньому ожину. І подивилась, як відчула, <laughs> подивилася в піраміду, побачила, що там ожина, і я зрозуміла, так, це, скоріше за все, ожина, така фруктовість в ньому є. Також тут є деревні ноти, і взагалі, отак, якщо брати в цілому, цей парфум, ну, складно назвати нішевим. Він більше Схожий на якийсь такий дорогий люкс. Але шлейф у нього шикарний. Є така деяка доглянутість, коли в цьому парфумі це такий ефект доглянутої жінки, дорогої жінки. І е, я його, ну не те, щоби забракувала, просто так обережно, бо білі квіти не дуже люблю. Але коли чоловік його наніс, з чоловіка я почула оце все розкриття гарне, і я на нього поглянула з іншого боку. І е, дала йому <laughs> не те, щоби шанс, а просто е, заспокоїлась, і мені сподобалось, як він розкривається. І от дивно, що заявлено, що це унісекс, тому що я цей парфум вважаю суто жіночим. І він жіночний, і, жіно... і по-жіночному звучить, і звучить це дійсно розкішно. Е, дуже гарний, зрозумілий парфум, і я думаю, що багатьом, особливо тим людям, жінкам сподобається, які люблять білі квіти. Тут, до речі, жасмін відчувається дуже непогано. Жасмін не індольний, в ньому ніяких немає небезпечностей, можна, можна бути спокійними, він дуже гарно розкривається. І ще один парфум цієї, цього бренду – це Zarkoperfume молекула нуль сім, пурпурна молекула. Цей аромат має в собі декілька нот. Це пітахая, і вона тут просто бездоганна. Тут є сандал, який дає вершковість цьому аромату. І зараз під, піддивлюся, і третя нота амбра. А сандалу я і не, і, <laughs> і не, немає тут сандалу, тут є амбра. Не знаю, що дає вершковість. І також я відчуваю в цьому ароматі, дуже гарно відчуваю таку синтетичну пудру. І це робить цей аромат таким сучасним, шлейфовим і розкішним. Він просто, ну це супер, це просто знахідка. І хочу сказати, що коштує він невеликих грошей і дуже класне, дуже класне поєднання ціни і якості. Класний парфум, класний бренд, мені все, майже все заходить. Я, <laughs> скажу так, не втомлююсь співати йому дифирамби цьому бренду. І парфум, до речі, ну, не, не Не другий і не третій вже флакончик у мене. І наступний парфум — це у нас Armani Si Intense двадцять першого року. Бачите, з такими золотавими штучками гарними. Флакончик апгрейдили, і парфум, до речі, також. Тут в цей парфум додали чорний чай. Я не можу прямо так вичленити, що це чорний чай. Коли його слухаєш, цей парфум, розумієш, що в нього додали якогось об'єму. Можливо, це чорний чай так робить, а можливо те, що його все ж таки спростили, забрали лишнє звідси. Ну, лишнє, для когось це не лишнє, але для мене, от так, як тут, це краще. Хоча мені, до речі, подобався Intense двадцять першого року більше, ніж флагман. І в Інтенсі була, була нота полину також. Дуже гарно ця полинь там, вона гарну роль відігравала, робила цей парфум цікавим, дійсно по-нішевому звучащим. Значить, цей парфум про чорну смородину, троянду, ваніль і пачулі. І він став повітряним, його апгрейдили, осучаснили, а розкіш залишили. Ось що можу про нього сказати. Так, наступний парфум – це просто шедевр для мене. Це і розкіш, і таке просто звучання, ну, я скажу так, запаморочливе. <laughs> І кращої вишні я ще не чула. Boadicea Bodacious. Аромат про вишню, вишню алкогольну, таку коньячну, аромат про мигдаль, а мигдаль вимочений у такому лікері, ну, можливо, амаретто, але ж ні, я не думаю, що амаретто. От всі мигдалеві ноти тут, десь тут ще у мене буде мигдаль, чи був? Ага, був мигдаль в Бакарі, і він класний. Я зрозуміла, що мигдалеві ноти, чим дорожчий парфум, тим вони краще звучать. Це Вже сноб в мені <laughs> говорить, тому що дешевих мигдальних, мигдалевих парфумів я не чула гарних. А ось оці дорогі парфуми, всі вони дуже звучать так збалансовано і гармонійно, і мигдаль тут безподобний. Також тут є троянда, геліотроп, жасмін. Жасміна не відчуваю, просто я знаю, що він тут є в піраміді. І шикарна ваніль, мускус, боби тонка, сандал, амбра і ветивер. Скажу так, що цей парфум пахне багатством. І не тільки тому, що він вартує, вартує дорого і вартує, до речі, кожної гривні, але дійсно в ньому такий вайб є дорогий. Ну, звісно, <laughs> за такі кошти можна було б і дорогий вайб мати. Так. Наступний парфум, не менш розкішний, це парфум Мартіна Мікалів Royal Muska. Парфуму вже років і років, але звучить він дуже жіночно. Один з кращих мускусів взагалі для мене. Я поціновувачка мускусів. Я на початку свого захоплення зрозуміла, що я люблю мускуси. І мені подобались всі мускуси, без розбору. Це зараз я вже якось їх ділю на групи, подобається, не подобається. Раніше я все скопом брала, і я все любила, і все носила, і мені було ок. Цей мускус з деревинними нотами, з замшею, з ілангом. І от саме, власне, тут такий цей мускус, такий, який дає якусь нігу таку, не знаю, такий тягучий, такий, влітку він розкривається просто неймовірно. Я на нього неодноразово отримувала компліменти. Про цей парфум у мене питають, коли я заходжу на роботу в ньому, всі говорять, що мені личить цей парфум. Це також аромат доглянутості, дороговизни якоїсь, статків. Ну, він такий, ось він так себе поводить. Я не можу сказати, що він суперсучасний, це, звісно, це не ретро. Але от зараз трошки, мені здається, начебто інші тренди.
Попри це, я його все одно люблю, і він мені дарує якісь, якісь такі дуже класні емоції і е, от якогось такого, якоїсь ніжності, лагідності, жіночності, особливості якоїсь. От це я відчуваю в цьому парфумі. Наступний парфум – це Bana Banana від L'Artisan Parfumeur. Моя хотілка. Спершу я його купила в залишку у флаконі, був тестер без кришечки. Половину зносила, половину розпила і кинулась його шукати, а його немає в Україні ніде. Нарешті я його знайшла і не можу нарадуватись, тому що банани я люблю як фрукти. І цей банановий парфум влітку найкраще розкривається. Тут є пудра сучасна, банан з такою зеленинкою, з терпчинкою, якийсь такий терпкий. Ну, звісно ж, мускус, звісно, тут є жасмін. Не звісно, просто я вам кажу, що тут є жасмін. І цей парфум от найкраще розкривається саме влітку. Зараз у нас дощ на дворі, в вологу погоду він шлейфить неймовірно. Розкішне звучання, розкішний парфум, і бананових парфумів я ще не чула. Оце в мене, можливо, якщо ви знаєте бананові парфуми ще, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво познайомитися з банановими ароматами. Ще один парфум, який я не одразу розгадала, це Xerjoff Dolce Amalfi, який я купила після подорожі в Італію. Аромат, який мені на початку здався таким лимонадним, і я одразу зрозуміла, що тут є, скоріше за все, якесь лімончелло, так воно і є. Я потім лімончелло докупила вже, ну, є алкогольний напій. І тут є аспекти лімончелло, але потім він так неймовірно розкривається гарно. Це не звичайний банальний лимонад, це дороговартісний напій, і шлейф у нього дійсно розкішний. Якщо ви не любите гвоздику, ладан або такі лікарняні, не лікарняні, як вони називаються, оці настоянки, скоріше за все, вам цей парфум не підійде. Тут є аспект такої, можливо, календули, от бальзамічність, календульна бальзамічність, щось таке. Якщо ви це витримаєте, це гарно, тому що шлейф буде, нагородою буде оцей шикарнющий, класнючий шлейф, який, до речі, звучить до дванадцяти годин. Що це я Відкриваю, закриваю. Щільна тут ця кришечка. Аромат просто прекрасний. Цей, оцей, подивіться, цей балабон, це хто любить дотики, у кого мова любові — це дотики, це також <laughs> окремий бонус. Коротше, цей парфум дуже класний, розкішний і позитивний. Він мені дарує завжди гарний настрій. Завжди я дуже часто, не завжди, дуже часто отримую на нього компліменти. Ну, хай не компліменти, просто зацікавленість, що за аромат, бо він дійсно незвичний і схожих ароматів я не знаю, не знайома з подібними ароматами. І останній аромат – це Prada Paradoxe Intense. Я познайомилась з ароматом Paradox, у мене запитувала моя подруга, яка була на той час в Італії, почалася війна, і вона була в Італії, і вона запитала, чи знаю я цей парфум. Я на той момент не знала його. І коли познайомилась з ним в Брокарді, зрозуміла, що нічого видатного цей парфум, е, я не оцінила його так високо, як він коштував. Бо чомусь, не дивлячись на те, що це люкс, коштує це дуже дорого. Я його шукала по магазинах, моніторила. Потім в Італії спробувала мені, коли я купувала дюну, мені поклали пробничок, два семпли Paradoxe Intense. І мені от Paradoxe Intense мене зачепив набагато більше. Завдяки ноті неролі, яка дуже відчутна, яка така напориста, яка голосно звучить, вона, ну, це такий шлейф, знаєте, суттєвий, я би сказала так, від цього парфуму. Звучить, це потрібно мати якусь таку, <laughs> якийсь такий стержень або якийсь, якесь вбрання таке суттєве, дороге, тому що аромат цей не, не на роботу. Це аромат урочистий, і я би сказала, що його краще наносити, коли ви йдете на якийсь відкритий захід, на терасу, або якщо там якась подія на, в просторі вуличному, тоді цей парфум підійде, тому що в приміщенні я не, я не знаю, як його можна буде витримати, він дуже гучний. Але, тим не менш, він цікавий за рахунок цієї ноти неролі. Що тут у нас ще є?
Е, так, тут є груша, лимон. Лимон цитрусові дуже гарно відчуваю. Ну, взагалі, неролі — це ж підвид цитрусових. Якщо я не помиляюся, це таке цвітіння, як апельсиновий цвіт, воно мені схоже дуже. Апельсиновий цвіт. І взагалі у мене був лимон, і от він, лимон цвів, коли мій лимон цвів, і він потім загнувся. То коли він цвів, то дуже активний такий був запах, аромат. Такий ванільний аромат, амбровий, дуже гарний, шлейфовий і розкішний. Якщо ви, я думаю, що брюнеткам цей аромат буде дуже личити, чомусь мені так уява малює. Дуже гарний, набагато краще, ніж звичайний парадокс. Я його купила в Брокарді, тому що, ну, якась там була знижка, і він коштував дешевше, ніж у інших інтернет-магазинах. І, ну, і зараз вже не знаю, де його можна купити. Е, ну, можна пошукати і знайти. Але це вище, ціна вище середнього. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк. Також напишіть коментар, які аромати любите носити влітку, такі щільні, розкішні. Я буду рада зустрітися з вами в коментарях і на все добре. Далі буде!